Вітаю! Продовжуємо готуватися до Ен Ем Те з української мови разом. Пропоную налаштувати себе на позитив. Поміркуйте, що має бути в душі, щоб досягнути омріяного результату. Потім пропоную перейти за покликанням, що є в нашому телеграм-каналі «Готуймося до Ен Ем Те з української мови разом», і знайти слова, які зазначені праворуч англійською мовою. Слова, пов'язані з успіхом. Сьогодні ми з вами повторимо орфографію. Знайдіть слово, що пишеться з великої букви. І правильна відповідь – Шевченківська премія. Нагадаю, що в присвійних прикметниках, якщо є суфікс «ки», то таке слово зазвичай пишеться з маленької букви. Окрім випадка, коли ми можемо сказати імені когось або чогось, премія імені Шевченка. Тому цей випадок Шевченківська премія, там Нобелівська премія, ми пишемо цей прикметник з великої букви. Тоді як Шевченківська хата пишемо з маленької, Шевченкіана теж пишемо з маленької. Завдання на спрощення. В якому зі слів відбувається спрощення приголосних? І правильна відповідь – ченці. Інші слова – це винятки, їх треба знати на зубок. З тих слів, які тут я запропонувала, це кісті, хвасливий, баласний. І запам'ятайте, якщо спрощення не відбувається, значить букву ми будемо вписувати. Інколи формулюють завдання, і діти неправильно його виконують. Тобто, якщо буде завдання, де на місці пропусків потрібно вставити букву, потрібно вставити, значить спрощення не відбувається. Ну, звичайно, якщо це пов'язано з темою спрощення. А якщо не потрібно вставити, чи там окрім, значить спрощення відбувається. Наприклад, у слові ченці, так ми там, де пропуск, нічого не поставимо. У якому зі слів не відбувається спрощення, не відбувається, тобто навпаки, шукайте виняток. І правильна відповідь – компостний. Бачу, що хтось обрав слово тижневий, але ні, жидини змінюється на жини. У слові вісник ситини на сини, виїзний зидини на зини. В якому зі слів відбувається подвоєння приголосних? І правильна відповідь – виняток брутто. Щодо цього слова, це слово іншомовного походження, взагалі в словах іншомовного походження тільки у власних назвах зберігається подвоєння, коли ми записуємо слово українською мовою, окрім ряду винятків. І ці винятки теж треба знати на пам'ять, їх дуже-дуже багато. Брутто, нетто, панна, донна, мадонна і ще-ще дуже багато. Хоча не забувайте, наприклад, піца, асорті. Оце в таких словах ем, пишеться одна, таких слів дуже багато, їх теж треба запам'ятати.
Отже, ми дивимося, бачу, що хтось вибрав побуквений, це типова помилка. Запам'ятайте, буквена орфограма, або, наприклад, ось побуквений може бути аналіз, одна буква Н. Пореформений і Галичина. Це такі найбільш складні випадки, тому я їх і додала в це завдання. Повторимо тему зміни приголосних. Зміни приголосних. Отже, в якому зі слів відбуваються зміни приголосних? Тобто, що потрібно відкинути винятки, так і знайти правильну відповідь. І правильна відповідь – Рига Ризький. Інші слова належать до винятків дамаскський, тюркський, а агент – це коли ми, дивіться, якщо основа закінчується не на г, ж, з, не на к, ч, ц і не на х, ш, с, то ми просто дописуємо суфікс к або ство. Тобто агентство, агентський. Запам'ятайте. Далі, в якому зі слів не відбувається зміни приголосних? Не відбувається. Тобто нам треба знайти виняток. Знову ж таки, треба пам'ятати винятки. І правильна відповідь – іракський. А в інших випадках відбудуться зміни приголосних кавказький, золотоніський, овруцький. Нагадаю, якщо основа слова закінчується на г, ж, з, наприклад, як у слові Кавказ, то при додаванні суфікса ськ утворюється суфікс зьк. Якщо основа слова закінчується на к чи ц, наприклад, як у слові овруч, то при додаванні суфікса ськ утворюється суфікс цьк. Якщо основа слова закінчиться на х, ш, с, наприклад, як золотоноша, то при додаванні суфікса ськ утворюється суфікс ськ. Це не означає, що нічого не відбувається, відбувається просто такий збіг. Далі. Знайдіть слово, у якому не вживається м'який знак. Не вживається. Слова вибрала такі, в яких найчастіше помиляються. Отже, таке проблемне слово, і це слово піднісся. Зверніть увагу, є два такі випадки. Піднісся і підносся. У слові підносся м'який знак вживається, а піднісся – ні. Так, а в інших словах нянчити, лялька, виносьте відбувається. Слово, в якому вживається м'який знак, і це слово буде бринчати. В інших словах Харків, тонший, ковський. Ні, бачу, в слові ковський хтось помилився, так? Так, дійсно, в суфіксах ськ, цьк, цьк вживається м'який знак, але саме буквосполучення з, к, ск, цк не вживається. Знайдіть слово, в якому не вживається апостроф, не вживається. Ви повинні запам'ятати, це досить таки складний випадок. Правило.
Коли перед Б П В М Ф є інший приголосний, що входить до складу кореня, дуже важливо, щоб входив до складу кореня, бо якщо до складу префікса, то тоді ні. Значить, тоді після Б П В М Ф перед її апостроф не вживається. І краще запам'ятати такі слова: мавпячий, морквяний, тьмяний, свято, різдвяний. Але ж, пам'ятаєте, є один виняток, окрім «р». Тобто, якщо кореневий приголосний буде «р», то тоді апостроф вживається. І це якраз оці слова арф'яр, верб'я, черв'як. І ще одне завдання – знайдіть слово, в якому вживається апостроф, і це Мін'юст, Міністерство юстиції, на межі складноскорочених слів. Ну, про морквяний, тьмяний ми щойно говорили, так, бязь не вживається, слово іншомовного походження, а безіменний не вживається апостроф, тому що після префікса перед голосним, а не перед я її, тому апостроф не вживається. На сьогодні все. З вами була я, Тетяна Бутурлим, і освітній центр «Школа успіху». До зустрічі!